На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Івано-Франківська область зазнала комбінованої атаки.
Сьогодні в результаті ворожого обстрілу виникла масштабна пожежа.
На Коломийщині відновили корпус Коршівського геріатричного пансіонату.
Зробили повністю реконструкцію, капітальний ремонт цього корпусу.
Відродження на Толоці в Корничі відбудуться благодійні фестини.
Ми пам'ятаємо своє, шануємо своє, цінуємо своє і відроджуємо своє.
Вночі третього вересня під час масованого обстрілу України комбінованої атаки зазнала Івано-Франківська область. Про це повідомила очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Цитую. На території Прикарпаття працювали сили Пе Пе О. Ціллю став об'єкт інфраструктури. Попередньо обійшлося без постраждалих. Внаслідок атаки виникла масштабна пожежа складських приміщень на трьох осередках, повідомили у Де Ес Ен Ес загальною площею близько дев'ять тисяч метрів квадратних. Постраждалих немає, на місці працювали сто тридцять надзвичайників та тридцять п'ять одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Деталі від речниці Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області Христини Перцович.
Сьогодні в результаті ворожого обстрілу виникла масштабна пожежа в Калуському районі. До місця пожежі оперативно прибули рятувальники, розпочали гасіння пожежі. Горіли склади на площі орієнтовно дев'ять тисяч метрів квадратних. Через загрозу повторного обстрілу рятувальники змушені були відійти на безпечну відстань. Коли загроза минула, рятувальники знову приступили до гасіння пожежі. Наразі пожежа локалізована, ліквідація пожежі триває. До ліквідації пожежі залучено сто тридцять рятувальників та тридцять п'ять одиниць техніки. Постраждалих немає. На місці події також працюють представники Червоного Хреста України, забезпечуючи рятувальників питною водою та харчуванням.
На Прикарпатті пожежонебезпечний період рятувальники закликають мешканців дотримуватись правил пожежної безпеки. Насамперед не розводьте вогонь у лісі та на відкритих територіях.
За повідомленням синоптиків, на території нашої області встановлений п'ятий найвищий рівень пожежної небезпеки. Це означає, що пожежа може виникнути навіть від найменшої іскри. Тому закликаємо вкотре дотримуватись правил пожежної безпеки, особливо на відкритих територіях. На період дії штормового попередження забороняється в'їзд автотранспорту в лісові масиви, розведення багать в лісових масивах. Вкотре закликаємо мешканців області не спалювати суху траву та сміття, адже пожежі в таку суху спекотну погоду поширюються дуже швидко і на великі площі. Тільки з початку року на території області вже виникло більше тисячі сімсот пожеж на відкритих територіях на загальній площі більше двохсот гектарів. двадцять шість пожеж виникло в лісових масивах на площі п'ятдесят гектарів.
Волонтери звертаються до небайдужих з проханням допомогти доставити автівки для фронту. Вже незабаром до Коломиї планують привезти чергову партію авто від міжнародної спільноти Jeeps for Peace. Команді українських водіїв необхідна фінансова підтримка на паливо, ремонти в дорозі та інше. Реквізити збору будуть на екрані. Більше розповість волонтер Микола Остафійчук.
Коломиянин Микола Остафійчук – волонтер міжнародної спільноти Jeeps for Peace та благодійного фонду «Автоянгол Коломия». Ці дві організації забезпечують постійну підтримку для воїнів. Іноземці передають для фронту позашляховики. Часто доставляють їх особисто. Також за кордон, аби привезти пікапи, їдуть водії з України. Доволі часто автівки не на ходу і потребують ремонту. Саме для цих робіт їх доставляють у Коломию. Проте щоразу для логістичної доставки авто в Україну необхідні значні кошти, розповідає Микола Остафійчук. Тому волонтери звертаються до усіх підтримати фінансово їхній збір на логістику.
Збір досить не так активно йде, якби воно очікувалося. Хотілося б, щоб трошки люди більше сприяли. Ми своїми силами не можемо вже впродовж кількох років закривати всі питання. Зараз нагальне питання – це логістика конвою, а саме паливо для автомобілів техпідтримки, паромні переправи, платні дороги – це все немалі гроші. І нам в середньому на автомобіль техпідтримки необхідно дві з половиною тисячі євро, щоб цей автомобіль зробив свою роботу.
Доставляють автомобілі зазвичай із Шотландії, продовжує Микола Остафійчук.
Лише до Шотландії дорога дві з половиною тисячі кілометрів, а поки хлопці по цілому, по цілій Британії стягнуть в одну точку автомобілі. Даний автомобіль техпідтримки – це перевозить на собі три машини. Середні витрати палива в порожній машині – це п'ятнадцять літрів на сто кілометрів. Просто можна уявити, яка кількість палива, скільки повних баків іде на цю дорогу.
Наразі зібрали одинадцять тисяч гривень та впевнені, що ще є небайдужі, які долучаться до доброї справи і допоможуть доставити пікапи в Україну.
Одна невипита кава дорівнює одній літрі палива. Що навіть невипита кава – це вже якийсь пройдений шлях, це шлях до перемоги, це рух в правильному напрямку. Спільними зусиллями можна це робити все разом і допомагати хлопцям автомобілями, які рятують життя. Зараз буде наприкінці вересня черговий такий досить великий конвой, яких в нас ще не було, і його потрібно довести.
А для тих, хто до п'ятнадцятого вересня задонатить найбільшу суму, волонтери підготували подарунок.
Ми хочемо презентувати такий подаруночок, сувенір, відстріляний гранатомет.
Тому збір триває. Номер рахунку сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять сім сорок три п'ятдесят чотири вісімдесят дев'ять Монобанк.
Війна триває, маємо працювати всі спільно задля спільної перемоги, задля збереження життів наших хлопців, Кожен має робити все, що в його можливостях. Хто не може, не має фінансової змоги долучатись, підтримувати, хоча б підтримуйте репостом. Поширення теж важливе, щоб люди бачили, люди ознайомлювались. Наша діяльність не зупиняється, але щоб наша діяльність була своєчасною і нам трішки було легше, волонтерам теж потрібна допомога та підтримка.
На Коломийщині відновили корпус Коршівського геріатричного пансіонату. Нове приміщення може вмістити близько півсотні людей. Реконструкцію зробили за підтримки міжнародних партнерів.
Цей корпус Коршівського геріатричного пансіонату не використовували роками через його аварійний стан. Тепер споруду реконструювали. Тут створили всі умови для людей похилого віку.
Ми бачимо корпус, який просто занепадав з дві тисячі четвертого року. Тепер, дякуючи хорошій співпраці з нашими міжнародними донорами, з Швейцарським Червоним Хрестом, вони зробили повністю реконструкцію, капітальний ремонт цього корпусу, вклали двадцять шість мільйонів чотириста і зробили, що тут може проживати п'ятдесят п'ять людей, і повністю даний корпус є інклюзивний.
Нині у пансіонаті проживає п'ятдесят сім людей, з них сімнадцять – внутрішньо переміщені особи. За підопічними доглядають чотирнадцять медичних працівників.
Це люди соціально незахищені, вони потребують круглодобового догляду, як соціального, так і медичного. Що ми, які послуги ми їм надаємо? Круглодобово є медичний пост, і соціальний працівник надає їм всі соціальні послуги.
А ще приміщення адаптували для потреб осіб з інвалідністю.
По всіх нормах, дивіться, все людина поступає, якщо ми його ізолюємо, тут ванна, тут двері закриваються, він не має доступу до всіх підопічних і тут окремо. Так. Разом так само обладнання всіма зроблено.
Корпус повністю обладнаний інклюзивно.
Так, для інклюзивних.
Сьогодні дуже важливо, щоб такі заклади були інклюзивні, доступність – це питання номер один, це пріоритетне питання, тому що дуже багато людей на колясочках приїжджає до Івано-Франківської області. Дуже багато у нас є таких людей, які обов'язково повинні бути забезпечені інклюзивним доглядом.
Наступний етап – ремонтні роботи у першому корпусі пансіонату.
Відродження на Толоці. У Корничі відбудуться благодійні фестини. Тут усі охочі зможуть ознайомитися з ремеслами, які зараз практично на межі зникнення. Мета такого мистецького заходу – популяризація нашого побуту, культури, звичаїв. Організатори незабутнього фестивалю чекають на гостей у Корничі сьомого вересня на вулиці Кобилянської. Початок о дванадцятій годині.
Благодійні фестини «Відродження на Толоці» будуть проходити в межах відзначення п'ятої річниці проєкту «Відродження». Його заснував наш відомий краянин, талановитий майстер Михайло Вінтонюк. На цей фестиваль він запросив людей, які володіють ремеслами, що практично вже на межі зникнення, і вони з задоволенням покажуть свої роботи та уміння.
Мирослав Радиш – це є який, який робить надзвичайні е, різьблярські роботи, різьбляр. Це є чоботар, який шиє постоли, який шиє чоботи за давнім зразком. Ще хотів додати, що він спадковий чоботар, його дід цим займався ремеслом, батько і він, Роман Хромейчук. Це буде кушнір Катерина Словак, яка займається також кушнірством, яка шиє кіптарі, кожухи. Це буде Юрій Порох, в якого золоті руки і відроджує дійсно рідкісне воно ремесло. Це майстер по шкірі, який шиє череси вручну, як колись це все робили. Це буде зі Львова майстриня автентичних прикрас, яка відроджує один до одного ті прикраси, які колись давно носили сто-сто п'ятдесят років тому. Галина Сиротюк, писанкарка, вона родом з Коломиї, але живе у Львові. Світлана Стадник, заслужена майстриня України. Майя Юркевич, яка шиє, вишиває прекрасні сумочки.
Також у фестивалі візьмуть участь хореографічні, вокальні, фольклорні колективи Коломийщини, розповідає директорка Народного дому Надія Чаленко.
Колектив «Корничанка», театр фольклору «Етноколо», Яворина, з Саджівки наші чудові дівчата з колективу «Берегиня», а також колективи Народного дому – це «Тайстра» та оркестр народних інструментів «Трембіта». Саме ці колективи представляють нашу творчу родину, і вони презентуватимуть фольклорні пісні, обрядові, традиційні, і тим самим будуть популяризувати серед гостей, серед молоді. Це дуже важливо передавати їм наші справжні такі покутські традиційні пісні. Маємо можливість показати, наскільки різноманітне життя нашої коломийської громади і, звичайно, подарувати свято саме в покутському такому характері.
Окрім презентації ремесел, виконання пісень і танців, гостей пригощатимуть різноманітними смаколиками, розповідає Михайло Вінтонюк. Їх готуватимуть місцеві газдині.
Я дуже тішуся, що пішли на зустріч і односельчани, сусіди, жіночки, газдині, які будуть готувати їжу для гостей, що можна буде... Ну, звичайно, що хотілося, щоб за донат, щоб, по-перше, ви не були голодні і щоб щось зібрати трішки нам на Збройні Сили України. Плануємо палити ватру. Будуть мої прекрасні овечки, щоб діточки мали на що подивитися, кого погодувати і ким потішитись. Ну, якось так чекаємо вас на такій забаві, щоб дійсно наша культура не пропадала, не занепадала. Пам'ятаємо своє, шануємо своє, цінуємо своє і відроджуємо своє.
Основна мета таких мистецьких заходів – це популяризація нашої культури, побуту, традицій, а ще збереження давніх ремесел, якими сьогодні мало хто займається, але вони є дуже цінними для нас, каже співорганізаторка «Фестин», керівниця управління культури Мар'яна Кодіна.
У двадцять п'ятому році, відповідно до стратегії розвитку сіл нашої громади, Ми е, визначили для себе можливість в кожному селі організовувати такі фестивалі та фестини, які будуть популяризувати нашу українську культуру, наш побут, наші традиції. Цьогоріч вже майже половину сіл нашої громади відбулися такі заходи, і ми вже маємо плани на осінній період і розпочинаємо саме з фестивалю благодійних фестин «Відродження на Толоці». Цей фестиваль має на меті популяризувати ті ремесла, які вже на межі зникнення. І ми дуже хочемо, щоб відвідувачі, які приїхали до Корнича, мали можливість познайомитися з кушнірами, з чоботарями, з майстрами вишивки, ткалями та іншими майстрами.
Усі, хто любить Україну, поважає наші звичаї і шанує Збройні сили України, чекають у Корничі сьомого вересня, початок о дванадцятій годині.
сьомого вересня в Коломиї відбудеться ярмарок спортивних та декоративних голубів і іншої живності. Місце проведення – автобазар, торговиця. Кошти, отримані з ярмарку, перерахують на Збройні сили України. Неділя, сьомого вересня, початок о сьомій годині ранку. І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Значно більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу. Почуємось. Хай щастить.